Цікавий браслет, аквамарин приїхав, його е, особливі енергетичні властивості. Яку ж магію має аквамарин? Що саме робить його особливим? Аквамарин – це той самий камінь, пройшовши з яким по вулиці, чоловіки будуть падати як листя штабелями, але з іскорками в очах. Це ніби квіточка, бутон якої розпустився і позліталися джмелики. Дівчата, будьте обережні, може бути занадто багато уваги. І притягнуться не просто чоловік, а саме той чоловік, який вам потрібний, з яким можна говорити про чакри та ретроградний Меркурій, або про рослини улюблені, або про візерунок на нігтях. Тому що всі ми знаємо, що щаслива жінка – це виговорена жінка. І тільки чоловік, який має симпатію або любов до жінки, може витримати цей нескінченний словарний запас, який ллється з неї, сидіти, слухати її і сказати: «Да, моя, моя говорунья».
Чому саме так аквамарин впливає на чоловіків? А все просто, просто він відкриває в тобі все більше і більше енергію жіночності. Це ніби як Wi-Fi починає випромінюватися, і чоловіки просто зчитуються енергетично. Аквамарин ніби нагадує про ті перші побачення, про почуття до вас, про ту ніжність, закоханість. Якщо ви вільна, не знущаємося чоловіків, одягаємо цей браслет дозовано. А якщо ви вже маєте свою пару, це може позитивно вплинути на увагу, на ставлення вашого чоловіка до вас. Це відкриває в ньому бажання
діяти. Тобто це піднімає його рівень чоловічої енергії, тому що виходить балансування. Жінки додається розслаблення, а чим більше ми розслаблені, тим вільніше протікає наша енергія через енергетичні тіла.
І коли є дозвіл відкрити в собі цю животворящу енергію чоловіка, відповідно, відбувається гармонізація і підвищується чоловіча енергія. Також аквамарин – це про горлову чакру. У кого ллється творча енергія через горлову чакру? Оратори, вчителі, люди, які хочуть донести через горлову чакру не тільки слова, а вібрацію слова любові. Аквамарин саме для цього. І особливо в поєднанні з рожевим кварцем аквамарин – це рожевий кварц, це відкрита сердечна чакра.
Тобто слова твої утворюються в сердечній чакрі, піднімаються в горлову і, і вже виходять через неї з любов'ю, трансформуючись в цю вібрацію слова, яка заходить в саме серце людей.
Як я поєднала мінерали в одному браслеті? Аквамарин гарно з'єднався з рожевим кварцем, утворюючи одну єдину таку сильну вібрацію. У іншому браслеті я ще додала гірський кришталь, який посилює твій зв'язок з духом і підсилює інтуїцію. Якщо в тебе є е, хоч якісь сумніви в проявленні жіночності або страхи, е, краще е, розбавити аквамарин білим агатом. Він підчистить енергію і позбавить страхів. Аквамарин має таку м'яку енергетичну дію, що він чудово комбінується з іншими мінералами, дивлячись, яку вже, який аспект ти хочеш посилити, на що звернути увагу.
Дійсно рекомендую цей мінерал, а якщо він в тебе вже є, опиши, як ти його відчуваєш енергетично.